У гуртожитку номер три Ужгородського національного університету знаходиться одна з виборчих дільниць міста. Тут сьогодні голосують майже тисяча триста студентів. Це мешканці із трьох гуртожитків вузу. Найактивніші з них крокують зробити свій вибір. Однак вони виявилися небагатослівними.
Думаю, що якісь відбудуться зміни всього-навсього.
Ми самі з Виноградова тут вчимося. Вибори для нас то, навіть не знаю, суспільний долг.
З восьмої до дванадцятої години дня зробити свій вибір прийшли лише сто шістдесят студентів. Голова дільничної комісії каже, що, як правило, молодь приходить голосувати ввечері.
Так багато поїхали в села до родини, забрати продукти, підготуватися. Вони приїдуть, це основна нагрузка у нас буде після обіду. Це десь коло п'ятнадцятої години до вечора.
За цими дверима живе Андрій та Володимир. Голосувати хлопці також не поспішають, бо щоб дійти до своєї виборчої дільниці, їм потрібно зробити лише два кроки.
Нам недалеко тут, ми раз раз встигнемо, то десь під вечір, десь у часиків п'ять.
Головний день для України, тому що вибирається майбутнє, яке буде, і воно залежить саме від нас, від виборців, в основному це від мо- від молоді.
Загалом виборчий процес на студентській дільниці проходить спокійно. Вже до дванадцятої години тут зареєструвалися вісімнадцять спостерігачів. Жоден з них до цього часу порушення не зафіксував.
Спокійно, спокійно. Я, тут не можна нічого говорити абсолютно, ні, ніяких поки що правопорушень немає.
Студенти сходяться, урни з бюлетенями потрохи наповнюються. Якою буде явка виборців на цій дільниці, буде відомо вже під кінець голосування.